Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Е, маємо для вас ось таку новинку, яка заїхала до нас на майданчик буквально там е, пару днів тому. Це в нас Mercedes-Benz Vito в максимально довгій базі, Vito Extra Long сто шістнадцять е, з два і два дизельним двигуном потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили на автоматику. Цей автомобіль у нас чисто дві тисячі двадцятого року випуску. Свіженький цей, е, цей автомобіль з Європи, без яких моментів, без Д Т П, повністю весь є цілий. От, е, і що? Е, з оригінальним пробігом сто сімдесят шість, по-моєму, тисяч оригінального пробігу. Е, він, як завжди, цей пробіг є підтверджений у нас по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала та все часно та гарно обслуговувалась в офіційного дилера цей автомобіль. Отже, зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації в нас. Е, зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміти, що автомобіль повністю весь є цілий. І покажу, е, по самому стану автомобіля. Отже, погнали по комплектації у нас. Ще раз, Vito двадцятий рік на автоматі Extra Long сто шістнадцять. Е, по комплектації, що ми маємо? Е, друзі, бампера в колір автомобіля, це не перефарбовані ніякі, це йдуть по заводу. Якщо розшити по ВІН-коду по комплектації, це у вас будуть бампера йти в колір автомобіля. Далі біжимо, оптика максимально топова, е, L E D Intelligent Line System, максимально найкра-, найкраща оптика, е, в Mercedes, яка може бути. Диски у нас ідуть, е, на, е, диски у нас ідуть якого там розміру на е, сімнадцятого розміру, на літній гумі, гума двісті п'ятнадцять на шістдесят, що, до речі, в дуже класному, е, стані. Е, далі біжимо, релінги на даху, е, автомобіля і по салончику, що ми маємо. І ось так у нас виглядає салончик даного автомобіля. Так, є. По салончику, по комплектації. Спереду у нас йде три місця, не два, а три місця йде. Далі сідаємо в автомобіль. Зразу бачимо, два ключа йде в комплекті. Отак, два ключа йде. сто сімдесят п'ять тисяч чотириста одинадцять пробігу. Зразу зробимо запуск на холодну, запустимо даний автомобіль. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких там моментів, нічого не горить, не світиться лише. От, е, далі шкіряне в нас мультикермо йде. Е, перфорованою шкірою, ну дуже класне кермо. Потім підігріви сидінь, повний електропакет у нас іде. Е, оптика в автоматичному режимі працює. Е, далі, що ще ми маємо? Маємо оригінальне Webasto, встановлене мокре Webasto, старт-стоп, е, максимальна магнітолка велика і спішка, вибір руху режиму їзди можна тут вибирати, і з кондиціонером. Плюс до того всього є, звичайно, Bluetooth, можна телефон свій підключити, е, в автомобілі, щоб вам було для зручності. Е, камера заднього виду є, парктроніки задні є. От так, що ще тут такого цікавого? В принципі, тут все, ще навігація, мабуть, є.
Без, без системи, ага, нема навігації, нема. От. Та й, в принципі, вроді все. Ну, по комплектаціях на мене хороше, то що кермо класне, хороший пробіг, вебасточка є, підігріви сидінь є у нас. І ще глянемо по асистентах допомоги водію, що тут є у нас. Так. Що у нас? Attention Assist є. Перерив на зупинку і, мабуть, все. Датчик шини в тисках є, отблюшка стоїть. От. Bluetooth, телефон. Да, в принципі, все. Так, є. Це я вам показав по комплектації. Далі біжимо ще, глянемо позаду, що в нас. А, навіть ззаду просто камера без партронічків іде, да. Просто камера, фаркопа немає. Ну, в принципі, по комплектації, мабуть, все в даного автомобіля. Е, до речі, оце запустив на холодну, дуже класно працює двигун. Ніяких лишніх звуків не чути, ні роликів, ні рівнів, нічого абсолютно. Зараз я вам відкрию підкапотку, покажу вам. От. Так. Так, відкриваю капотку вам. І слухайте, як працює двигун. Реально в ідеалі. В ідеалі під капотом тут все добре. Е, наклеєчки по оптиці двадцятого року, що одна, що друга оптика, ніякі болти не крутились, не знімались, не регулювались. Тут все чітко, гарно по заводу, друзі. Так що ось така ситуація з комплектацією. Зараз далі беремо, міряємо лакофарбове покриття даного автомобіля, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Так, ліва сторона у нас водія. Пішли. дев'яносто вісім і вісім, дверка сто п'ять, далі по вісімдесят п'ять і три, вісімдесят п'ять і три, дев'яносто один і дев'ять, поверху сто шість, ще раз дев'яносто сім і п'ять, задні дверки у нас дев'яносто сім і п'ять, сімдесят сім і п'ять, сто п'ять, дев'яносто п'ять і вісім і права сторона соточка, поверху тут сто шість, тут крило у нас вісімдесят дев'ять і один, дверка у нас сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто три і два, дев'яносто три і два і крило у нас. Так, що там? Щось завіс чи що? Так, зараз перезапустимо його. Так, а зараз глянемо ще раз. Так, сто вісім дверка, ще раз ось до нас сто вісім. Е, пасажира, ця сторона дев'яносто чотири, сто шість, крило у нас. Що, на крилі завісає? А, вісімдесят вісім і сім.
сто шість, сто тридцять шість капот, сто тридцять шість, сто двадцять три, дев'яносто шість і вісім. І дах у нас лоба вам ще класно. сто два. Так що, як ви бачите, повністю автомобіль є весь цілий, без ніяких моментів, без підкрасів. Повністю весь в оригінальному окрасі даний автомобіль у нас, друзі. Реально хороша класна автівка, як для себе, хто шукає extra long, я би його рекомендував, тому що дуже класний пробіг. Ще раз, він підтверджений офіційним дилером. Extra long на автоматі, в класній комплектації, друзі. Ну, реально, дуже рідко можна знайти таких, такі варіанти. До речі, лобове скло з камерою асистентів у нас на цьому автомобілі. Так що ж така ситуація. Ну і по... По слідах від експлуатації, по передній частині автомобіля трішки дрібних сколів по е, капоті, по оптиці, по бамперу передньому. Їх взагалі е, практично і не видно, тільки якщо придивитися, нічого вам робити немає. Ніяких сколів таких, що там що пробили і фарбу, і лак до металу, е, тут всього автомобіля немає абсолютно. От просто дрібні чисто такі е, сколики, решта по кругу автомобіля є все добре, без притертостей, без подряпин, без вмятин, е, пороги всі рівненькі, бачите. От, бампера, до речі, не знімались, не малювалися, вони всі на місці по заводу, ці бампера стоять. От, далі позаду, позаду ось так виглядає автомобіль, трішки є. От там, да, на цих завісах. От трішки на завісах такі підтертості є, що один, що другий завіс, да, ось такий. От, тут. А так, бампер. Бампер в гарному стані, де зона погрузки. От, без пошкоджень, права сторона. Тут теж все добре, я нічого не бачу критично, пороги всі рівненькі. От все є добре. Далі і це є. І далі по грузовому відділенню. Зараз я вам покажу по грузовому відділенню. Ось так виглядає грузове відділення, гляньте. Ну реально воно практично як нове. Так, ліва дверка, далі пройом ось тут, права дверка, пройом правий. Доверху пішли, так по кругу вам покажу. Е, арочка ліва, арка права. І ось так сторона права виглядає. З лівої сторони дах і перегородочка. Е, наскільки я розумію, от прям, прям з досвіду, е, щось возили типу таке маленьке, але важке по підлозі, мабуть, ну плюс-мінус. Того, що, дивіться, вся машина, вона практично як нова. От прям коли возять великі габаритні грузи, все тут подерте, розцарапане і так далі. От, а тут все прям ідеально як нове є, тільки трішки підтерта є підлога. Е, а все решту дуже-дуже гарно. Так що, е, блін, ну реально хороший варіант. Реально хороший варіант.
Так, є, закриваємо. І далі у нас іде розсувна дверка, ще вам покажу так. Е, поріг. Ось тут я покажу вам розсувну дверку. Всередині пройому і ось перегородочка. Ну, гляньте, воно все як новеньке, ніхто тут навіть нічого і не чіпав лишній раз. І по салончику швиденько ще раз. Це в нас карта пасажира. Друзі, оце все не дивіться, бо це падав дощ, бачите, воно от витирається. Падав дощ і були дверки відкриті, і ось такі, бачите, від доща е, потьоки лишилися. Але тут пошкоджень по карті взагалі немає. Е, поріг пасажира, сидіння пасажира, бардачок, торпеда. Ну, до речі, по салончику тут все також дуже-дуже гарно. Е, в автомобілі не палили, ніяких там протекторів, пошкоджень, чи там щось поламане, чи ще щось. Ну, нема. Ну, прям реально дуже гарна автівочка. От вона збережена. Е, знаєте, є такі автомобілі комерційні, які приїжджають до нас. Вони були не на фірмі, а у власника десь у використанні. Власник з цією машинкою дивився як за легковою. Того і такий от стан автомобіля. Гляньте, ну прям дуже класний стан, все чистенько, гарно, не поламано, нічого, ну абсолютно. Гляньте, яке все. Підлога, педалі. Ну, дуже класний варіантик. Так що, друзі, я постарався по максимуму показати. Кому щось не допоказав чи не дорозказав, можете набирати, дзвонити, писати. Постараюся вам дозняти та показати, дорозказати по автомобілю, якщо щось я упустив у відео. От, е, якщо когось би така автівка зацікавила, без проблем можете приїжджати до нас е, на майданчик Рівне Миколаївська два, зробити тест-драйв, покататися, пощупати, як то кажуть, цей автомобіль. От, з нашої сторони ми дамо максимум інформації по автівці, е, значить, можемо дати історію від офіційного дилера, можемо вам надати е, історію, де ми купували цей автомобіль, в якому стані ми купували, що було в комплекті по автомобілю. Також це все можемо вам надати, можемо зробити комп'ютерну діагностику вам на місці. Тобто зробимо все, щоб ви переконали, що дійсно автомобіль є клас і вартує вашої уваги. Так що, друзі, ось така ситуація. І не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем також можемо вам доставити цей автомобіль вам під двері, як то кажуть. Ми приїдемо до вас, ви собі подивитеся, якщо все сподобається, придбайте для себе. Ну реально дуже крутий варіант і будете щасливі, приїдете, приїдете ще не за одним автомобілем до нас. Так що ось така ситуація, друзі. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набираємо, дзвонимо, от і приїжджаємо. Гарного дня ще раз, пока-пока.